Зараз я подивлюся, що тебе мучить. То ти сохнеш, нудишся, бо тобі немає що дивитись на Ютубі? Зараз я тобі допоможу. Я бачу картоплю і телевізор, але це не проста картопля, це батат. Зараз я тобі зніму вроки бататом. Тримай і йди дивитися на Ютубі канал BATAT TV, і більше ніяке ютубне прокляття до тебе не причепиться. Моє шанування вам, анімаційне панство, я Лена, ви дивитесь проєкт BATAT TV, в якому ми перемиваємо жилочки української анімації. Сьогодні буде містично, магічно і трохи макабрично, бо поговоримо ми з вами про чаклунство в українській анімації.
Вона бере, на воск виливає, а там жаби. Вона каже: "Так, дорогой, вона тебе жаб'ячими шкурками кормить".
Про те, що роблять відьми в українських мультфільмах, як зварити приворотне зілля і чи була в Радянському Союзі магія.
Получається, є чорна, біла і радянська магія.
Іменно. Починаємо із наймоторошнішої анімаційної стрічки, яка пробиває до дрижаків. Мультфільм «Страшна помста» режисера Михайла Титова 1988 року. Пан Михайло Титов – це унікальний український режисер, який доклався не тільки до моторошного в українській анімації, але й до психоделічного. Щоб бути в темі, гляньте наше відео про психодел в українській анімації, лінк ось тут. «Страшна помста» – це анімаційна екранізація одноіменної повісті Миколи Гоголя. І що важливо, анімаційна стрічка за сюжетом дуже близька до оригінального твору як за змістом, так і за атмосферою. Отже, давним-давно жили два брати-козаки – Іван і Петро. І якось польський король Степан пообіцяв дуже велику нагороду тому, хто вб'є турецького пашу. З братів удачливішим виявився Іван, але він великодушно поділився цим гонораром із своїм братом Петром. Проте Петру цього виявилося замало. І якось, коли вони разом їхали з братом у Карпатах, Петро зіштовхнув з прірви Івана разом з конем, і так Іван помер. От і казочці конець, хто слухав, молодець. На Божому суді Іван попросив покарати Петра, да так, щоб останнім у роді Петра був великий лиходій, якого ще земля не бачила, і щоб всі нащадки Петра страждали через гріхи лиходія. А Іван в той час, сидячи на коні на горі, веселився б і дивився на муки нащадків Петра. Сказано, зроблено, і народився лихий чаклун, а у нього дочка Катерина, а потім Катерина одружилася з таким собі хлопцем-козаком Данилом. Вова, по-моєму, ти Задумався над сюжетом. Все хорошо?
Да, дуже драматично.
Да. На їх весілля батько, якого Катерина, до речі, навіть і не бачила, приїхав в образі молодого козака, але навмисно чи ні спалився, перетворившись на потвору. Врешті-решт, до хати молодих батько приїжджає особисто і відмовляється від звичайної їжі та води і п'є лише чорну жижу із пляшки. Це був перший red flag.
Та це коньяк був.
Сторічної витримки. Далі Катерина бачить віщий сон, що чаклун з її весілля і був її батьком. Це другий red flag. Ну а третій red flag проявився, коли Данило побачив свого тестя у замку за темним обрядом. Чаклун викликав душу своєї дочки. А незабаром на хутір нападають ляхи, і тесть вбиває Данила. А потім приходить до дочки Катерини і вимагає, щоб вона вийшла за нього заміж. Інцест.
Літера І.
И на следующую ночь у нас произошел контакт.
С инопланетным разумом.
Да.
За відмову він вбиває сина Катерини, що зводить її з глузду. Катерина з ножем кидається на свого батька, але врешті-решт сама від нього помирає. Отака тема домашнього аб'юзу. Это red flag, аб'юз, достаточно молодежно.
Очень,
Очень, очень, очень, конечно. Що вам уже стало страшно? Тож бігом дивіться цей мульт, щоб насолодитися його атмосферністю. Але перед цим додивіться наш випуск, бо ми вам ще докидаємо цікавих фактів. Режисер Михайло Титов свідомо шукав літературу, яку можна екранізувати. І він зізнавався, що «Страшна помста» так і просилася на плівку. Екранізуючи цю повість, Михайло Титов постійно експериментував із різними техніками анімації. Традиційна мальована анімація і живопис по целюлоїду поєднуються із методом еклеру, що зараз має назву ротоскопінг. Тобто спочатку знімався живий рух актора, який за допомогою спеціального верстата проєктувався на екран, а звідти переносився на кальку. І це додавало анімації кінематографічності. Тітов співпрацював із художницею-постановницею Ніною Гусь. І уявляєте, фінальний результат їй не сподобався. Попри все, на Всесоюзному фестивалі Миколайчука ця стрічка отримала приз у розмірі 5000 рублів. На той час це справді колосальна сума. Михайло Титов розповідав, що ці гроші довелося просто вигризати, тому що приз присудили, але з реальним кешем щось не склалося. Клята бюрократія. Але Титов добився свого, гроші він забрав і половину віддав Ніні Гусь. Вона була приємно вражена. Ось так фільм їй не дуже сподобався, а от приз навіть дуже. Також відмітимо музичний супровід анімації. Він дуже стильний, адже ретровейв чергується із традиційною українською баладою. Дуже часто ми чули байки, що режисери, які екранізують твори Гоголя, притягують містичні події у своє життя. Всупереч тому, що стрічка просякнута українською міфологією та мракобіссям, Михайло Титов казав, що на містичне йому не щастило.
Він, мабуть, воду священну з собою носив.
Але пан Михайло точно знав щось більше, бо залишив приховані окультичні символи у мультфільмі.
Ох і колдун!
У мультфільмі ви побачите адописні ікони. Це ікони із зображенням чортів, чарівне дерево з душами, давній символ світобудови та зв'язку між нашим вищим та нижчим світом, а також змія, який поїдає себе за хвіст, утворюючи давній символ Уробороса. Після темної магії пропоную поговорити про щось світле, адже чаклунство буває не тільки моторошним, але й легким і веселим, зокрема в українській анімації. Наприклад, як у мультфільмі Євгена Сивоконя «Секрет приворотного зілля» 1980 року, який режисер створив на основі мультфільму Івана Драча «Дід, люби мене покинь». Якось Іван Драч на одному із вечорів у будинку кіно прочитав цю поезію, це почув Євген Сивокінь, і вірш йому дуже сподобався. Сивокінь потім зв'язався з автором, навіть приїхав до нього у гості, запропонував співпрацю і, звичайно ж, Іван Драч погодився. Так, це поезія про нещасне кохання. Жив був собі дід, який знався на чарівних травах та приворотах. Безліч людей приходили до нього за приворотним зіллям, але сам дідусь чомусь залишався одиноким. Що ж сталося? Спойлерити не будем, тож дивіться мультфільм.
В смысле, а ми що тут обсуждаємо?
Ми тут сейчас дальше будемо. Сейчас буде очень інтересні пару речень. Очень інтересні. Сейчас. До речі, своє зілля цей відьмак на мінімалках робив із зозулинця. Це трава, яку дуже люблять використовувати у народній медицині при статевій немічності та як афродізіак. А коріння цієї трави за формою нагадує чоловічі геніталії, тому відьми дуже часто його юзають у приворотному зіллі. Тож Сивокінь і Драч точно не такі прості, як здаються. До речі, Євген Сивокінь згадував, що найперша версія сценарію була просто прекрасна, але з часом у процес втрутилася дирекція студії, і результат вийшов трохи не таким, як автори очікували. Наприклад, за першочерговим задумом в анімації мала бути сцена, в якій люди вишукувалися в чергу за приворот зіллям. Директору студії Борису Остахновичу це здалося нелогічним. Звичайно, у мультах все дуже логічно. Яка ж черга може бути за приворотним зіллям? Люди ж в Радянському Союзі не такі дурні, щоб в цю магію вірити. Тож цю сцену довелося викинути. Продовжимо тему віри радянського чоловіка в чудеса. На допомогу нам прийде мультфільм «Савушкін, який не вірив у дива» 1983 року режисерки Олени Баринової. Мультфільм був знятий за оповіданням Владлена Бахнова «Савушкін, який нікому не вірив». Такий собі працівник прибутково-видаткового відділу Євген Севастьянович Савушкін проживає на роботі день бабака, Кожного дня одне і те саме. Проте за межами своєї роботи він періодично зустрічається із казковими персонажами та явищами, у які він не вірить. То він жабу зустріне, яка просить його поцілувати, то золоту рибку. Але які рибки і поцілунки, коли ти совєтський чоловік?
Так це його просто глючить від переработок.
Або у нього шизофренія. Але несподівано він бачить по телевізору, що якийсь чоловік поцілував жабу і отримав собі у дружини принцесу, а інший рибалка виловив золоту рибку, яка виконує його бажання. Савушкін у відчаї думає, що йому більше нічого не світить, але врешті з ним стається ще одне диво. За мотоцикл Ява Савушкіну король дарує півцарства, телефонує до нього і питає, куди ж ті півцарства привезти. Тож про що цей мульт? Насправді це сатира на сірі радянські будні, у яких немає місця диву. Але цього дива так хочеться. Над стрічкою працювала як режисерка Олена Баринова, а як художниця-постановниця Наталя Чернишова. Чернишова згадувала, що це був дуже щасливий час як і для неї, так і для пані Олени, адже їм дуже подобалося працювати разом. У них двох були діти приблизно одного і того ж віку, і коли у дитячих садочках був карантин, вони були змушені спати на студії своїх мам на стільцях, адже жінки не могли пропустити ні дня роботи, так вони горіли анімацією. Пані Наталя і пані Олена дружили і поважали одна одну, але без професійних суперечок було не обійтися. Коли їх погляди щодо анімації не збігалися, вони робили паузу і йшли в магазин купувати кефір для дітей. Звичайно, попередньо вони домовлялися не говорити про роботу, але по дорозі вони придумували третій варіант, спільний, який не належав ані Наталі, ані Олені. Баринова завжди давала Чернишовій можливість бути співавтором, а не просто руками та виконавцем. Велика частина мультфільму виконана у техніці тотальної анімації, що дуже непросто. Наприклад, можна побачити сцени із екстремальним зумуванням, але в час, коли анімація була хендмейдовою, це був ще той виклик. Для того, щоб виконати цей прийом, камеру заганяли під стелю, а внизу було знімальне поле. Пані Наталя спочатку малювала, а потім, щоб подивитися на результат, піднімалася вверх до камери, а це десь півтора поверхи. Вона дивилася в камеру, і якщо їй все влаштовувало, вона казала оператору відзняти, зафіксувати ці сцени, потім знову бігла вниз і домальовувала. І так протягом усього дня. Тож ввечері у неї ноги майже відпадали, але вона була дуже щаслива від проробленої роботи.
Хороша фізкультура, і спортзал не треба.
Туди-сюди фітнес анімаційний, так сказати. Чернишова активно експериментувала із стилістиками. Наприклад, нарочито імітувала штрихи олівця, а також використовувала чорнобілі зображення. Отак одного разу вона робила пробну сцену Але їй здалося, що там усе жахливо дригається. Пані Наталі стало дуже погано. В неї піднялася температура, і вона вранці не змогла встати з ліжка. Але вчасно прибігла Олена Барінова і сказала, що вона не на тому акцентує увагу, сцена прекрасна, і там все не дригається, а живе. Наталя Чернишова прийшла в себе, встала з ліжка, пішла на студії, подивилася сцену і дійсно, там все було прекрасно. Коли Чернишова і Баринова закінчили мультфільм, вони були в захваті від результату, їх хвалили навіть колеги, тож мультфільм поїхали здавати в Росію. Коли у Госкіно подивилися стрічку, вони сказали дівчатам, що ви тут наліпили? Ви хочете сказати, що ця радянська людина зійшла з розуму? Такого не буває. Дівчата офігіли. Баринова почала пояснювати, що це просто художні образи та метафори. На що комісія їй відповіла, що у них уже є такий дивак, який знімає схоже кіно. І це Норенштейн. І більше їм таких анімаційних диваків не треба. Госкіно наголосило, що Наталія і Олена повинні робити мультфільм, який зрозуміють навіть у найвіддаленіших куточках Удмуртії. На питання Чернишової, так ви що думаєте, що удмурти дурніші, ніж ви? Їй комісія не змогла нічого відповісти. Завдяки зусиллям редакторки мультфільм все-таки прийняли із невеликими змінами в останній сцені, тож обійшлися малою кров'ю. Через місяць після здачі мульта був всесоюзний фестиваль анімації, на якому стрічка зайняла друге місце. Олена Барінова та Наталія Чернишова отримали вазу приз. Після чого поступило розпорядження принести вазу на студію, адже ваза, мультфільми та працівники – це власність студії. Отут вже Баринова не витримала і заплакала. А коли керівництво студії прийшли привітати Чернишову та Баринову із перемогою, Баринова їм сказала: «Спасіба, що фільм підгадили». І знову повертаємося до темної магії української анімації. І зараз ми поговоримо про мультфільм «Тополя» 1996 року режисерки Валентини Костилєвої. Стрічка знята за одноіменною баладою Тараса Шевченка. Ще на першому курсі інституту Валентина Костилєва у пресі купила невеликий кобзар Тараса Шевченка і перечитала його повністю. Їй дуже сподобалися жіночі образи Шевченка, особливо балада «Тополя», тож вона довгі роки чекала на можливість екранізувати цю баладу. Це стрічка про молоду дівчину, яка закохується в козака, який їде на війну і гине. Але дівчина все його чекає, у той час її мати підшукує їй більш вигідну пару. Але дівчина не хоче одружуватися із старим багатієм, і мати вирішує її віддати силоміць. Остання надія дівчини – стара ворожка, до якої вона звертається за допомогою. Чаклунка дає дівчині чарівне зілля, І якщо його випити на світанку, то є можливість повернути коханого з чужини. Якщо ж він не повернеться, то потрібно випити вдруге, а потім і втретє. Дівчина після недовгих вагань робить все, як сказала ворожка, але її коханий так і не повертається, і дівчина перетворюється в тополю.
Це було в побічних ефектах написано?
Да, така інструкція була. І з цим мультом, і самим початком його створення пані Валентині довелося не солодко. Коли Валентина Костилєва написала сценарій і понесла його до головного редактора студії «Укранімафільм», то сценарій повернули із її перекресленим прізвищем. Так дирекція натякала, що потрібно дати помічника Костилєвій для написання сценарію, щоб правильно розподілити бюджет картини і щоб всі отримали зарплату. На допомогу пані Валентині дали Наталю Гузєєву, це авторка «Капітошки», але вони дуже швидко із Костилєвою знайшли спільну мову. Процес роботи і надалі був непростим у моральному сенсі. Пані Валентина надто пройнялася сюжетом «Тополі», і ця стрічка дуже погіршила її психічний стан. Після зйомок вона поверталася додому, вимикала світло у своїй кімнаті, попереджувала домашніх, що її немає, і таким чином відновлювалась. Можливо, сам стан головної героїні так вплинув на Валентину Костилєву, адже у мультфільмі відображено три стадії наркотичного сп'яніння. Спочатку людині щось здається, потім виникають галюцинації, а потім вона втрачає людську подобу. З технічного погляду це дуже непростий мульт, адже в оригінальній баладі дуже багато описів та ліричних відступів, які в анімації не зчитуються. Але Костилєва зуміла відобразити у мультфільмі зрозумілий сюжет та посилити його містичною атмосферою. Сама лялька головної героїні вирізана із дерева, а кінцівки сплетені із проволоки і покриті спеціальною пластичною фарбою. Тому, коли кінцівки головної героїні згинали, вони не тріскалися, а щоб лялька не падала, її ноги прибивали цвяхами. До речі, візуал картини переплітається із творами самого Тараса Шевченка. Наприклад, у титрах «Дерево у степу» авторства Шевченка, а сама лялька перегукується із образом Катерини, яку зображав Тарас Шевченко. А щоб ніколи не мати вроки від відьом, вам варто подивитися мультфільми, про які ми сьогодні говорили. Посилання на них залишаємо в описі. Окремо хочемо подякувати підписникам BuyMeACoffee, чиї імена ви зараз бачите на екрані. А окрім нашої безмежної подяки, ці люди також мають розширений доступ до унікального контенту про українську анімацію. Тож нагадуємо, якщо ви хочете долучитися і підтримати нас, лінк на наш BuyMeACoffee в описі. І нарешті оголосимо результати розіграшу книжки Євгена Сивоконя із підписом автора. Автором найкращого комента, а точніше коментарів, є Сергій Кривець. Сергію, безмежно вам дякуємо за те, що ви так активно коментуєте наші відео і підтримуєте нас. А якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Слава Україні! Слава нації! Слава українській анімації!
Браво!